В Нью-Йорку триває шістдесят сьома сесія комісії зі становища жінок ООН. В ній бере участь українська делегація. Учасники заходу обговорюють питання гендерної рівності, прав і можливостей для жінок у сучасному цифровому світі. Значна увага приділена становищу жінок в Україні і травмуючому досвіду насильства внаслідок військової агресії Росії.
Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики. Вітаємо вас.
Вітаю, добрий вечір. Слава Україні.
От, Отже, зазначили, що ви в Нью-Йорку, і там, зокрема, сесія, шістдесят сьома сесія комісії зі становища жінок у Нью-Йорку, ну, таке формулювання. Давайте, можливо, про жінок в Україні поговоримо, адже у нас з року в рік постає, взагалі актуалізується питання, наприклад, там співвідношення жінок в парламенті з чоловіками, мається на увазі, на ключових посадах в тих чи інших компаніях, там приватних і державних, ну і таке інше. Чи можете ви сказати, що справді у нас там за останні роки або десятиліття, можливо, ситуація, ну, докорінно змінилася, поступово змінюється і взагалі які тенденції?
Звичайно, що вона поступово змінюється, і якщо говорити про парламент, то зараз наше скликання фактично рекордсмен по кількості жінок в парламенті, трошки більше двадцяти відсотків. До речі, у парламенті Сполучених Штатів, в Конгресі Сполучених Штатів після виборів десь, мабуть, дев'ятнадцять останніх. Тому ми навіть трошки краще, ніж Сполучені Штати, але, звичайно, що цього недостатньо. І є певна стратегія, яку впроваджує уряд, яка стосується якраз рівності і економічних прав, тому що загалом, якщо порівнювати там середню заробітну плату чоловіка та жінки, то жінки менше отримують. І ну, це, звичайно, не лише проблема в Україні, це практично у всьому світі. І е, тут е, в чому саме ця проблема? Бо навіть в бюджетних організаціях, ну, насправді ж зарплати вони одинакові, але жінки менше займають керівних посад. І це поступово змінюється, і якраз ну, в, в, в українські жінки, вони ніколи не, не були там чи якимись дуже сором'язливими, і ми бачимо, що жінки, вони в нас і на фронті п'ять тисяч жінок воюють, і ветеранки, і волонтерки, і ем, активні громадські діячки. І насправді от ми сьогодні зустрічалися з Держдепом, з представниками Держдепу США, розповідали, як, які ми робимо проекти для бізнесу. У нас за весь період війни із малих підпри... ФОПів, так, малих підприємців сорок вісім відсотків нових бізнесів відкрили жінки. І є програма урядова якраз кредитів для малих підприємців, і в тому числі дуже активно подаються жінки. І я би хотіла, ну, щоб жінки про це знали, чули і подавали заявки на ці мікрогранти. Але, звичайно, ми хочемо, щоб агресора Росію покарали і за злочини, за воєнні злочини, від яких страждали і жінки, і, і страждають і чоловіки, і діти. І серед таких злочинів воєнних це є сексуальне насильство під час конфліктів. Україна приєдналася до такої глобальної так асоціації протидії сексуальному насильству. І тут я би хотіла подякувати першій леді Олені Зеленській, яка дуже часто в своїх виступах, в своїй діяльності приділяє цьому увагу. Бо цей злочин, він насправді набагато більший, бо люди, звичайно, ну, не хочуть писати заяви, не хочуть, бо це дуже травматично. Але, знову ж таки, от якраз і в тому числі з ООН відкриваються центри відповідні, де всі жінки і чоловіки можуть отримати відповідну психологічну допомогу. Я би все-таки хотіла ще повернутися до, до цього синхрону в, в коментаря президента України Володимира Зеленського. Дуже важливо, щоб не тільки були засуджені там конкретні воєнні злочинці, які вбивали, гвалтували, і цим буде займатися українське правосуддя, є вже перші навіть засуджені, підозри, але й був створений цей міжнародний трибунал, бо ми зараз не маємо цього механізму, щоб притягнути до відповідальності найвище політичне та військове керівництво, яке фактично почало цю війну, і після цього відбулися вже воєнні злочини конкретно на території України. І наше якраз постійне представництво зараз працює з країнами різними над підтримкою цієї резолюції Генасамблеї.
Пане Євгенію, я хочу вас повернути. Так, я хочу вас повернути до дня вчорашнього, тому що частина людей, вона просто розгубилася. Окрім того, що люди хочуть, щоб восьме березня лишалося вихідним днем, йдеться все одно в першу чергу про витоки цього дня і в першу чергу він про захист прав жінок. Але чи варто, зараз трошки цинічно вам питання поставлю, але чи варто боротися за права, якщо Антоніо Гутерріш, генсек Організації Об'єднаних Націй, сказав, що триста років знадобиться для того, щоб у нас запанувала гендерна рівність, тобто для її досягнення знадобиться. Це скільки сторіч? Так на що жінки ми тоді можемо претендувати? Ясно, що ми пишаємося тим, що у нас жінки в політиці є, але ми знаємо про розрив зарплат, ми знаємо про інші моменти, які ви щойно розповіли.
Ну, ви знаєте, тут треба розуміти, що Гутерріш говорить про, про весь світ, так? І якщо взяти Україну, то Україна є трендсеттер для багатьох країн. Ми сьогодні розповідали про Дію, про те, як жінки подають заявки онлайн, як, які є для онлайн освіти у нас інструменти, і ми можемо вчити світ насправді. Це ми просто ще навіть, мабуть, і не думаємо, так, що нам треба їхати і ці технології передавати іншим країнам. І зрозуміло, що є країни, де в парламенті п'ятдесят на п'ятдесят.
Зрозуміло, тобто ми себе не відносимо і не співвідносимо, Євгенія, з, безпосередньо з цією фразою.
І, можливо, ми колись до цього прийдемо.
Вам дякуємо, що вийшли на зв'язок. Зараз будемо слухати вечірнє звернення президента. Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної і інформаційної політики, була з нами на зв'язку.